Поле через гай у червонім кожушку до нас з вами поспішає святий Миколай. Але щоб він до нас завітав, малята, нам з вами треба показати, що ми з вами розумні, гарні дітки. Ви були слухняними цілий рік? А ну, ставте гарно всі ручки.
Морозець, морозець, пощипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Молодці! Дітки, ну давайте покличемо з вами Миколая, покличемо? А ну давайте погукаємо. Миколай! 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 Ой, хто це?
Ой, прийшов!
Це Миколай?
Привіт! Ви знаєте, хто я? Да, я Миколай! Представляєш, Боже, який хороший хлопчик!
Хіба це Миколай? А ну подивіться уважно, хіба це Миколай? Дивіться, який
Миколай, подивіться, приніс корзину, приніс подарунки. Хіба я не Миколай?
Хіба це Миколай, дітки? Ну,
Хіба в мене немає чоботів, як в Миколая? Чи, можливо, в мене немає шапки, як у Миколая?
Це Миколай?
Ну, да.
Це не Миколай,
Звісно, Миколай! А хто ж іще?
Не, це не Миколай, це ельф. Хіба це не ельф? Подивіться уважно.
Миколай, не вірте, Миколай, це погана дівчинка, їй різочку принесли. А я Миколай.
Ми сьогодні малювали з вами чобітки. Хіба такі чобітки в Миколая?
Ну, да, подивіться.
Хіба такі чобітки?
Червоні, зелені.
В чобітках Миколая валянки.
І червоні.
А в цього казкового героя що?
Чоботи Миколая, правда? Повторіть. Чоботи Миколая в мене. О, чули? Діти не дадуть збрехати.
А де твій мішок з подарунками?
А в мене ось.
А де твій мішок з подарунками?
Ось, ось, ось.
Хіба це мішок з подарунками, дітки?
Ось мішок з подарунками.
Це тут є подарунки, погляньте, це подарунки?
Звісно, подарунки, це яблука. Шишки, горішки я для білочок і зайчиків. Да? І для діток яблука.
Дітки, я думаю, все ж таки, що це до нас завітав.
Понюхайте яблуко смачне. Смачне яблуко, правда?
Ні, це не я.
Це не яблуко, понюхай, яблуко. Ти ж кажеш, що я Миколай, правда я яблуко? Яблуко. Яблуко. Це яблуко, смачне яблуко. Так.
Ні, дітки, це не святий Миколай. Ми ж з вами сьогодні бачили Святого Миколая, бачили на картинці?
То що, я не схожий на нього?
Хіба це святий Миколай?
Хіба я на нього не схожий?
Хіба схожий цей казковий герой на Святого Миколая?
А на кого ж я схожий, тоді, якщо я не Миколай?
А на кого ж схожий?
Я єдиний неповторний Миколай в усьому світі.
Ні, дітки, це ельф. Подивіться, які в нього гарні казкові чобітки, які в нього гарна кофтинка, яка, погляньте.
А чуєте, який я дзвінкий?
Погляньте.
А у мене тут багато є ігор, ми розберемося, чи я справжній Миколай, чи не справжній. Так? Молодці, зараз перевіримо. У мене є тут дуже багато різних предметів. А давайте ми всі станемо в коло, я з вами пограю в одну. В мене є ось такий подарунок. А що Миколай дарує дітям зазвичай? Цукерки в мене що?
Що це таке?
Цукерка! Цікаво, яка ж вона там у мене?
Маргарита.
А гра у мене буде. Гра у мене буде «Передай цукерку».
Настя.
Ставай біля мене. Нам потрібно передавати кожен цукерку. Ми будемо співати пісеньку.
Слухайте, слухайте уважно.
Ти біжи, біжи, цукерка, далі, далі по рукам. У кого вона лишиться, той танцює гопака. І в кого залишиться цукерка в руках, той виходить в центр кола і танцює гопачок. А ми з вами всі повторюємо і повертається у коло. Передавай.
Біжи, біжи, цукерка, далі, далі по рукам.
Біжи, цукерка, передавай. Далі, далі по рукам. У кого швидше вона лишиться.
Ого.
Передай швидше.
Той танцює.
Той танцює гопака.
Виходь сюди.
Молодець, виходь.
Танцюй.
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 Молодець!
Подивіться, що це таке?
Хто загубив чобітки, як ви думаєте?
Я.
Не ти? Та ні, я щось мені пальці загнуті не залазять.
Підходять?
Та хто їх міг загубити?
Хто до нас має завітати, дітки? Хто їх загубив?
Я.
Святий
Миколай! Бачите, не знаєте, точно я Миколай тепер. Нам потрібно розділитися на дві команди. Кожній команді буде по чобітку.
Давай.
І вам потрібно буде одягнути один чобіток на ногу, а другий без чобітка. І пробігти навколо стільчика. Готові? Один, два, три. Гру почали!
Кольорові іграшки в ручках у маляток, тут біля ялиночки хочуть танцювати. Можна з кульками в руках діткам присідати, можна в залі малюка з ними покружляти.
Кружляємо! Покружляли навколо себе.
Знаюся, це не я Миколай. Я його заміняв, поки він до нас йшов, бо він розносив ще іншим діткам подарунки. А тепер, я думаю, він дійде вже до нас. Нам потрібно його гарно-гарно покликати. Покличемо?
Погукаємо, да.
Давай.
Миколай! Миколай!
Ho, ho, ho!
Малята, любі хлопчики, дівчата, я святий Миколай. До вас на свято поспішав. А скажіть мені, будь ласка, чи ви були чемними дітками цілий рік?
Да.
Матусь слухалися?
Да.
Татусів? Слухалися?
Да.
А вихователів своїх слухалися?
Да.
Я слухався, я слухався.
Ну ви молодці! Ніхто різочки не отримав під подушечку?
Да.
Ти отримав різочку, різочку ти.
А я ні, мені тільки подарунок.
Я чув, що ви гарно там, поки я до вас поспішав, що ви вмієте танцювати, і співати, і гратися. А зі мною ви це все зробите?
Плес, плес, стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плес, плес, Свисти, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Малята, які ж ви молодці, як ви вмієте гарно танцювати і співати. А дідусеві віршики розповісте?
Да. Біленько, голубенько, біленько козачка, Миколай бігати та ліску, а сімоня лисенька, ти очі поїсть, ти вона із козочки нашому твоїй. Я. Не кричи, а мама не бий, не кидай. І це не о. І це торкає. А мами, мої мами не пило. Пило мами не Пило.
Тимур.
Мами нема. Ізва.
Молодець.
Іде до діток Миколай у білесенькій торбинці, він для всіх несе гостинці.
Молодець, а ти, красуня, будь ласка, свій віршик мені там голосно, голосно. Давай.
Святого Миколая.
Святого Миколая я дарую.
Я чекаю. Не ступлю.
Не всю ніч.
Не стулю всю нічку.
Не стулю всю нічку очі.
Бо що? Який він?
Знати, бо який? А, ти хотіла знати, який я не спала всю ніч. Моя ти хороша.
Я святого Миколая дуже. Він на свято для слухняних
діточок
має у своїй.
Звичайно, я все свої торбинці маю, все, що хочете.
На святого
Миколай я сина, а я
допомагає,
Соломія.
щоб усі добріші і щоб були щасливіші. Молодець.
Кітя муха, де ти була?
Мгм.
А ти не чула.
Да.
Маргарита і Тимур.
По столу кашку широку.
Кічку? Гарний віршик, молодець.
Через.
Ось через край іде до діду внук Миколай. У білесенькій торбинці він несе усі гостинці.
Молодець.
Іде до діток Миколай у білесенькій торбинці і усім несе гостинці.
Ще Миколай порозгублював ще якісь свої предмети одягу.
Згадав, забув я.
Всі рукавички по парі зібрати, а відшукати одну, яку загубив Миколай в лісі. Один, два, три. Гру. Почали! Ну все, знайшли ми вже діду і валянки, і загубив рукавицю.
Все знайшли.
Все,
Я вже можу йти, так?
А подарунки? А подарунки? Дітки? Наші ж дітки були слухняні, Миколаю віршики тобі розповідали, і таночки танцювали. Ми заслуговуємо на подарунки від тебе.
А де я загубив подарунки? А, ось вони. А, подарунки.